Отже, якщо говорити про наші події на півдні, там зараз говорять про те, що ворог може використати тактику, яка для нього дуже характерна. Це або підрив житлових будинків, або тактика випаленої землі. Яку поведінку його ми зможемо там спостерігати зараз? Чи є підстави зараз так вважати?
Давайте почнемо з того, яку поведінку ми вже спостерігаємо. Це використання цивільного населення, мешканців окупованих територій Херсонської області і самого Херсона в якості живого щита. Тобто мовиться про те, що росіяни здійснюють передислокацію особового складу і техніки через понтонну переправу, яка розташована під прикриттям Антонівського мосту, у складі так званих змішаних колон, тобто частина цивільного населення і відповідна частина – це підрозділи Збройних сил Російської Федерації чи бойова техніка. Для чого це робиться? Щоб унеможливити вогневе ураження з боку Збройних сил України по, власне, тих підрозділах, які перекидаються на лівий берег. Досить підступна тактика. Враховуючи те, що З С У тримають під вогневим контролем всю без винятку логістичну складову окупантів. Тому ті всі заяви і Сальдо, і інших, власне, колаборантів про те, що так звана евакуація має на меті зберегти життя цивільного населення, це, власне, ну, скажімо так, намагання навпаки використати цивільне населення у якості живого щита. І я хотів би, власне, привернути увагу українських можновладців до цього факту. Це порушення правил ведення війни. І ми про це маємо говорити з міжнародних трибун. Тим більше, що ці факти вже зафіксовані. І головне, зафіксована передислокація. Я ще раз пояснюю. Вони відходять на лівий берег. Це знов-таки вже стала практика, як в районі Херсона, так і в районі Нової Каховки через острів Казачий.
А з іншого боку, є повідомлення про те, що найбільш боєздатні частини залишаються на місцях. Отже, як можна це, чи не є це інформаційною спецоперацією, те, що вони е, кажуть про те, що нібито якась евакуація, відхід є звідти?
Пані Катерино, давайте говорити про те, що повідомлення міністра оборони України Резнікова і очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова щодо подій в Херсоні і можливих подальших сценаріїв, вони кардинально різняться. Як на мою думку, власне, подібні сентенції під час війни, вони неможливі. Буданов не має права ставити під сумнів висловлювання свого безпосереднього керівника, а мовиться про міністра оборони. Я нагадаю, Буданов говорив про те, що Херсон готується, саме місто, до активної оборони. Натомість заяви міністра оборони свідчать про інший характер, про те, що навряд чи росіяни будуть залишатися в місті Херсон, прекрасно розуміючи, що можливості для евакуації на лівий берег будуть відсутні. Менше з тим, те, що наразі відбувається, що підтверджено і що ми можемо говорити, створюється друга лінія оборони поблизу самого Херсона на відстані до п'яти кілометрів. Ведуться додаткові інженерні роботи, відповідно створюються фортифікаційні споруди. Ця інформація перевірена, про це ми можемо говорити. Про плани окупантів свідчить, власне, так звана евакуація матеріальних цінностей. Причому мовиться не тільки про банківські установи і, відповідно, органи так званої влади. В першу чергу це культурні пам'ятки, які, ну, мають, скажімо так, засвідчити російський характер Херсону. Якщо почали, власне, демонтувати пам'ятники і викопувати, власне, князя Потьомкіна, то це показник, показник настрою, показник деморалізації, в першу чергу, у лавах військово-політичного керівництва країни-окупанта.
А пане Дмитре, при цьому Херсон дуже довго якраз подавався як велика перемога і військова, і політична. А чи готові зараз вони свідомо піти на те, щоб звільнити місто? Чи будуть вони там стояти до останнього?
Пані Катерина, нам навіть не треба, скажімо так, штурмувати Херсон, на що сподіваються росіяни. Та сама тактика, яка використовувалася окупантами під час, власне, штурму Лисичанська і Сєвєродонецька. Беруться під контроль всі локації, які унеможливлюють підвез Б К, підвезення боєкомплекту і, головне, особового складу, ну і вивезення поранених. Я, а Херсон фактично, він мовиться про логістичні складову, це Антонівські мости, залізничний, автомобільний, та сама понтонна переправа, переправа через греблю Каховської ГЕС, яка знаходиться на значній відстані від Херсону. Вони всі під контролем Зе Се У. Тобто ми можемо взяти просто в облогу місто і чекати, поки росіяни самі або вплав будуть форсувати Дніпро, або відповідно будуть здаватися. Немає сенсу лобових штурмів Херсону. Це не Друга світова війна. Створюються передумови для так званого видавлення, тобто залишення окупантами своїх позицій.
Угу. А, з іншого боку, те, що також надходило безпосередньо із окупованого Херсону, скидається на те, що готуються до вуличних боїв, в тому числі. А чи можуть вони це робити, чи є в цьому сенс? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну та вони готуються, вони готові перетворити Херсон, власне, фортецю, враховуючи те, що щільна міська забудова, вони розраховують на те, що буде саме лобовий штурм з боку Зе Се У і зачистка міста.
Ну, а це, відповідно, на думку росіян, має привести до чисельних втрат не тільки особового складу Збройних сил України, але й головне – серед цивільного населення. Такі плани дійсно існують, але я ще раз підкреслюю, сенсу подібних штурмових лобових операцій наразі абсолютно немає. Достатньо контролювати всю логістичну складову, щоб унеможливити життєдіяльність окупаційного гарнізону.
Ну, зрештою, вони там готувалися досить довго, вони будували оборонні споруди. Якщо змоделювати ситуацію і припустити, що вже звільнено місто, які можуть бути подальші їхні дії? Вони відходять, вони готуються до наступу, підгрібають всі сили.
Пані Катерино, я не виключаю, що, власне, буде використана тактика обстрілу цивільної інфраструктури з лівого берега. Знов таки варто говорити про те, що Генштаб З С У повідомив, що готуються вогневі позиції окупантів на лівому березі для нанесення вогневого ураження виключно по житлових кварталах. Тому цей сценарій найбільш вірогідний, коли з лівого берега окупанти почнуть гатити по, власне, житлових кварталах, змушуючи ж З С У залишити місто Херсон.
Ну, тобто їхня зараз, скажімо так, фішка – це прикриття цивільним населенням і цивільною інфраструктурою там.
Так. Як на момент евакуації, так і на момент перебування безпосередньо в самому місті Херсон. Варто говорити, що за російськими оцінками, буквально зранку от прийшло, мені поклали на стіл моніторинг російських ЗМІ, знову мовиться про те, що росіяни підтверджують успішний сталий характер просування Збройних сил України в Херсонській області. Тобто настрої відповідні, панічні, враховуючи те, що знов-таки є точкові ураження, баз накопичення і, головне, складів і логістичної складової.